Року. Їдемо в Черкаси.
Учні Балашівського.
Учні Балашівського лісного коледжу.
Лісного коледжу.
Толік, тебе не видно.
Їдуть закладати парк.
Закладати парк з Віктором Андрійовичем Ющенком. Значить, заїхали в город Герой Київ.
Заблукали.
Заблукали, да. Все тим же составом. Ніхто не пристав. Все нормально.
Ніхто не вибив.
Ніхто не вибив, да, всі тримають.
І глянути парк. Десь немає.
Нема, дощ іде. Ми знаходимося в благословенному Шевченківському краю. Школа-інтернат для обдарованих, де ми провели чудернацьку нічку. І там же на ту колонку знімемо.
Де? Воно, бачиш, на тракторі.
А, так.
Воно глянути там ще одне є.
Ага.
А і там, блін, ти що, ну так, бачиш, машини там ззаді сидять.
Та хоч зробіть, щоб я теж там.
Наперед. Де?
Що ви теж тут є.
Як? Нормально сади.
А то зашилися десь невідомо де.
Сидіння ззаді.
Ну там зайчик. Поки я хлопців тут.
Хочете зняти нас?
Ну а як же? Всіх познімаю.
То подождіть, ми гарно станемо.
Для історії. Знімайте, знімайте. А хто це задом? Ей!
Не поправляє шапочку.
Ребенок.
Ви звідки, хлопці?
З Рівного.
П'яний.
З Рівного.
О, добре, давай.
З Рівного.
О, рівне є. Дальше.
Дивіться, точно хтось буде садити, блін.
Я ж тобі кажу.
Вуликаном набахне.
Бачиш, салата, що Андрюха сідає?
Да. Івана скажем,
На, ну щелкни отсюда.
Ну, то у нас не так, ми, ми...
Ближче подойди. Іменно і хуткі.
Не кажи йому, все правильно, Валера. Восьмі, ми восьмі стоїмо. Все правильно. Ні, лопати мечі йдіть забери.
У них така гаряча душа. Це не наша.
Сказали без бірок. А ви з біркою. А, ви начальство на
Ні, без бірок не виходить.
Начальство з біркою.
На фото
Чекаємо приїзд президента. І пан Луценко.
Я так думаю, летить. Юрій Віталійович, приїхав президент.
Часно. Скажіть, будь ласка, про те, що ви збирали Тарасів, це правда чи це брехня? Де? Тобто є Тарас?
Будучи, будучи, все нормально.
Так, погнали. Я не можу. Це як десь виставка така хоч. Чи маленька. Вийшло. Побачимо, побачимо. Ну, зараз чи ж не виступає?
Вона щось не знімає.
Та й не, не ну.
Якісь поміхи тільки не знімає взагалі.
Знімаєте чи ні, чудаки?
Не знімає, камера не знімає.
Так, знімай хоч сім фотоапарат.
В географічному центрі. Сьогодні ми проводимо свято День довкілля, але особливість сьогоднішнього свята полягає в тому, що ми проводимо його не в урочистостях, а ми проведемо його у спілкуванні з природою. Садок вишневий біля хати. І тому сьогодні ми в першій частині свого заходу закладемо, закладемо ліс, а в другій частині ми посадимо вишневі садки в Моринцях, в Карелівці, у Будищах. І, Віктор Андрійович, я пропоную, щоб садок вишневий біля хати була також всеукраїнська акція в рамках свята Дня довкілля по всій Україні на слідуючі роки, щоб ми потім могли сміливо повторювати слова Шевченка «Село», неначе писанка «Село».
День довкілля – це не тільки питання, пов'язані з посадкою дерев чи прибиранням на майданах.
Питання української гідності, української душі і, дякуючи Віктору, дуже серйозні завдання. Створити і збільшити територію, вкриту лісом, до двадцяти відсотків. І це буде зроблено. Ви бачите на цьому полі. Дорога громада, для мене є надзвичайно великою приємністю сьогодні бути в цьому святому місці для кожного українця. Дійсно, по цій землі ходили босі і не босі ноги Тараса Григоровича Шевченка. І я думаю, що кожен українець е, в подумках завжди лине побувати хоча б раз на рік у цьому місці. Особливо хочеться побувати тут весною, тому що весна – це особливий період у будь-якому календарному році. З весною прокидається весь білий світ. Здається, що весною формуються нові надії, що весна приносить нові сподівання. І так воно є. Україна зробила національну ініціативу, коли кожен рік в Ізраїлі кожен єврей в один день садить дерево. В Ізраїлі називається це День дерева. І мета його одна – в пустелі зробити обітовану землю, показати всьому світу, що з нашим приходом цей світ не став гірший, що він тільки став кращий. Я переконаний, що кожного із нас мама і тато вчили тому, як весна починається, щось посадити. В себе, у бабусі, у сусідів, на вулиці, але щось посадити. Ми хати. Ми говоримо не про тільки садибу, ми говоримо про село, ми говоримо про місто, яке повинно чинним способом виглядати. Бо це Україна, це не пустеля.
Державним комітетом лісового господарства акція «Майбутнє лісу в твоїх руках» долучила всіх школярів України, студентську молодь до посадки лісів. Сьогодні у всіх областях України проводяться аналогічні заходи за підтримки обласних адміністрацій, за підтримки Президента України. Сьогодні ми вдячні уряду, Верховній Раді, що в бюджеті країни вперше за останні п'ятнадцять-двадцять років виділені кошти для створення нових лісів. Ми задекларували, що Україна має бути зеленою і маємо довести лісистість України до оптимального європейського рівня.
Сам, сам.
Давай мы будем как копать.
Туди не можна.
Президент садить на посад машині сосну, звичайно.
Ми допомагаємо сидіти, до речі. І президента знімай, давай. А.
А вручну мечами якимись. У мене система розрівнялася, треба так пару разів. Низ придавлює, низ спочатку.
Там де
Завтра копать будете, да? А сьогодні? Давайте.
Дай меча ще.
Давай
Жінка не бачить.
З Майданівки, з Майданівки.
З Майданівки? Я бачу. Я бачу, ти класно. Візьми цю ручку.
Кілька слів для преси, які у вас враження?
Що? Чудесні враження.
Ви їдете, так?
Знаю, але особисто, але особисто не мав.
Готовий. Маркіян!
Підписано.
Я взяв, я просто, просто
Пошли, пошли, пошли.
Досить цікавого.